Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас середа. Е, Я їду на село глянуть, ну, подивитися, що там моя соя. Тому як її в прошлу п'ятницю покропив фосфорорганду у розмірі один і чотири літра на гектар. Тому як у мене там дуже завелося багато шкідників, там совка, коротше, якась там акаційова ще двіжуха, якийсь там жучок і, коротше, багато чого. То прийшлося бахнути, що робити. Зараз їду дивитися, що там вийшло з цього, чи не з'їли вони мою сою, і вам покажу. Друзі, добрався я до, до цього паю. Зараз з вами глянемо, чи фосфорорганічний той інсектицид, фосфороргангу зробив своє діло чи ні. Воно, бачите, такі сліди, трохи я містами, звісно, поробив великі перекрої, а містами не до перекрої, тому як джі пі ес-навігатора нема, все робилося по-бистрому. Ну нічого. Соя, соя, соя. Йдемо з вами дивитися. Звісно, витоптав я її. Ну нічого. Соя зелена. Немає візуально поки оцеї гусіні. Хоча ж я ж кажу, я в інтернеті бачив, там і в Луценка там, у дядька на каналі, що в них там цієї гусіні хватає. Я, в принципі, напевно, свою поборов. Дивіться, зараз подивимося. Блін, воно так невдобно, це, звісно, самому. Ось у наш пагон. Гусіні нема. Де-не-де соя все скинула з бобика, а так то нормально. За недільку, дивіться, понабиралося бобики. Що я боявся, але бобики понабиралося. Ось цей вершок, і ще вона. Ні, ну вже, звісно, так сказати, далі вона цвісти не буде. В принципі, нормально. Мене все влаштовує. Що я хотів, це я поборов цю гусінь. Дивіться. Все чотенько. Все чотенько, гусіні нема. Стручки, як ви бачите, воно, стручки всі ціленькі відносно. Ті, що вона не спіла поїсти, набираються силки. Мене все влаштовує. Йдемо далі. Йдемо далі. Я ж кажу, оце останній раз я так кроплю. Брат, брат мені зробив навігатора. Я його потестую. Подивимося, що воно таке. Ну це вже буде в слідуючому відосі. Ось пройшли далі. Пройшли далі. Дивіться, ось гілячка така. І ось, дивіться, тут бобиків на ній. Так, я скажу, непогано. Щось буде. І вершок ось киданула. Пару штук.
Візуально, візуально поїждженого нема, на сої нема нічого. Ні кліща, все хорошо. Так що, друзі, ну, звісно, потоптав я там, не без цього, ну, ефект є. Як я тоді заходив, вона жерла його. І на листі ми її знаходили, то зараз вже нема нічого. Так, такої проблеми, як в інших, що там стручки відпадають, у мене немає, дивіться. По крайній мірі. Я так думаю. Де я з вами не хожу, зараз, по крайній мірі, то все нормально. Звісно, соя це непогана Монро. У нас сьогодні тринадцяте серпня. Стручки вже практично налиті. Ми її скоро будемо молотити. Середина вересня ми її будемо молотити. Бачите, друзі, все нормально, все хорошо. Інсектицид зробив своє діло. А то, то, що витоптали, я не знаю, щось жаткою підберемо, щось останеться, нічого в цьому страшного нема. Так що, друзі, інсектицид зробив свої діла. Кого, ну, хто побачив таку двіжуху, кропіть, бо лучше втратитися на інсектицид і не пожаліть чим. Так, як то сказать, проїбать год. Кому понравився відос, ставимо лайкос, підписуємося на канал. Пока-пока.